Окупант наніс ракетний удар по нашому командному пункту. Це не тільки там генерал Марсель. Бійтеся, ми знищуємо ваших пріоритетних командирів.
Чи правда, що С триста – це ракета, яку неможливо збити?
Із п'яти ракет дві може просто самоліквідуватися. Показники швидкостей цієї ракети в два рази перевищують нашу.
Він фари не вмикає.
Дуже часто вони там змінюють курс, вони можуть вдарити по своїм.
Є загроза для Харкова?
Ми повинні їх викинути за поребрики державного кордону. Ми ще не наступаємо, ми тільки обороняємося.
Це Суспільне і це Сергій Мельник, начальник Харківського гарнізону і сил оборони Харкова, бригадний генерал юстиції. Була тривала пауза в ефірі понад три тижні, з сімнадцятого лютого і одинадцятого березня в вашому телеграм-каналі з'явився допис від вашого імені. Написано: попри спроби окупантів посягнути на моє життя, я в строю. Що сталося сімнадцятого лютого?
сімнадцятого лютого була обична наша робоча поїздка по військовим частинам. Ми знаходились в одній з військових частин Харківського гарнізону, і за хвилин десять-п'ятнадцять окупант наніс ракетний удар двома ракетами по нашому командному пункту. На жаль, сім військовослужбовців, а також і я, в тому числі, понесли поранення. І на той момент була пауза, тому що потрібно було пройти лікування, пройти реабілітацію, і після цього ми вже в строю знаходимося тут, захищаємо нашу область, наше місто, і можу чітко сказати, що окупанту не вдасться нас зламати і поставити на коліна.
Наслідки для здоров'я вашого є?
Травма була важка, не тільки в мене, але давайте ми будемо проходити більш детальнішу реабілітацію вже після того, як ми виграємо цю війну, і в нас буде більше часу проводити для себе його і для свого здоров'я.
З тексту вашого повідомлення «Спроба посягнути на моє життя», так написано, і ЗМІ локальні і загальнонаціональні українські писали саме про замах на життя генерала Марселя. Тобто полювали саме на вас
Ну, я вважаю, що так, тому що на сьогоднішній день пріоритетні цілі в Російській Федерації вони визначені, і це не тільки там генерал Марсель там, чи там інший генерал, чи інший там командир бригади, але вони є. Недавно командир полку «Цунамі» нашої славетної бригади «Лють» загинув точно так же від ракетного удару.
в Одесі.
Абсолютно. Тобто вони почали відпрацьовувати пріоритетні цілі для того, щоб показати, мабуть, Збройним силам, показати нашим українцям те, щоб дивіться, бійтеся, ми знищуємо ваших людей, ми знищуємо ваших пріоритетних командирів.
З численних свідчень військовослужбовців Мої колеги розповідають, що ви часто відвідуєте передову. Це службова необхідність?
Ви знаєте, якщо ми не будемо відвідувати передову і відвідувати наших військовослужбовців, то, мабуть, вони себе будуть відчувати залишеними. Наш головнокомандувач постійно знаходиться на передовій, наш верховний головнокомандувач постійно відвідує нашу передову, і ми повинні це робити. Для чого? З початку повномасштабного вторгнення я практично весь час проводив там. Тому що військовослужбовці мені один раз сказали, ви знаєте, говорить, ми відчуваємо, що коли приїжджають генерали чи наші командири, значить, з ними нічого не трапляється. Значить, ми цей період часу можемо жити спокійно і дихати спокійно. Ну, психологія така, вони відчувають себе захищеними. Вони можуть поспілкуватися, видати свої якісь проблеми. Ми можемо подивитися, що їм не вистачає, щоб забезпечити, тому що це вкрай необхідно. Ну, ми не можемо спілкуватися з ними в телефонних розмовах або там іншими засобами зв'язку. Ми повинні...
Тобто це безпосередній контакт.
Це безпос-, це безпосередній контакт, і він необхідний. І ми...
І плюс мотивація.
Ну, мотивація, ви знаєте, да, вона потрібна бути у всіх.
Протиповітряна оборона і ракетна небезпека для Харкова. Чи правда, що С триста – це ракета, яку неможливо збити?
Російська Федерація з початку, мабуть, свого існування займається постійними вторгненнями в сусідні держави. І не тільки, по всьому світу. Це як ракова пухлина, яка намагається своїми метастазами зробити хаос в різних країнах світу. І для цього вони повністю поставили свій військово-промисловий комплекс для того, щоб знищувати сусідні держави, знищувати людей і намагатися захопити це. Україна на сьогоднішній день, на жаль, мирна держава і відпрацьовувала все це, щоб розвиватися демократично. І ми, в принципі, розвивали свій потенціал тільки для миру. Тому, на жаль, ми маємо з вами пострадянську систему протиповітряної оборони. Російська Федерація її допрацювала. На сьогоднішній день система С триста і С чотириста, їхні ракети, які там знаходяться, вони трошки модернізовані. Змінена бойова частина, змінений політ цієї ракети і швидкісний режим. На сьогоднішній день швидкість цієї ракети переобладнує нашу трьохсоту ракету вдвічі. Тому за той короткий проміжок часу ми її не можемо збити, тому що потрібна система, наша система протиповітряної оборони, їй необхідно вийти на бойовий режим і, в принципі, знищити цю ракету. Але максимальна дальність пуску цієї ракети по території Харківської області знаходиться десь сто десять кілометрів. На жаль, системи артилерійського вогню і системи ер ес зе ве не достають до систем С триста Російської Федерації, і влучити по ним практично неможливо. Тут потрібний комплексний захід з нашою авіацією, з нашими системами ер ес зе ве іноземного походження, яка може бити трошки далі, і зробити так, щоб піймати ці системи і знищити їх на момент підготовки і старту пуску іменно пускові.
Саме пускові.
Но не вс-, не проблема в пускових ракетах. Вся проблема заключається в їхньому радіолокаційному локаторі.
Радіолокатор підсвіту і наведення, ер пе ен, кабіна еф один зенітно-ракетного комплексу ес триста, ес чотириста. Без цього локатору ні одна пускова установка працювати не буде. Якщо цей локатор буде знищений, система стається небоєздатною, сліпа.
Є підтверджені випадки враження цих локаторів?
Є. Я вам скажу інше, що переломний момент буде дуже швидко. Ми получимо літаки еф шістнадцять, буде комплексна програма щодо знищення цих цілей, і, повірте, результат буде.
Тобто нам треба позбуватися на ракети, коли вона вже в повітрі, а в мить запуску.
Ні, нам потрібно знищити іменно їхні радіолокатори підсвіту і наведення, які наводять ці ракети, які повністю координують програмою.
Вони стаціонарні?
Є два види комплексу – ес триста пе те і ес триста пе ес, тобто транспортний.
Ну, от коли пускова виїжджає на позиції для пуску, з неї їде локатор.
Абсолютно, з неї їде локатор. Абсолютно правильно ви кажете.
І його в цю мить наша розвідка може побачити, і
Може знищити, якщо, да, буде знаходити. Може знищити протирадіолокаційна ракета, яку носить наш літак, або літак еф шістнадцять. І це все буде впереді. Ракета наводиться миттєво і миттєво його знищує.
в мить, коли він вмикається, він як ялинка вже світиться.
Коли він вмикається? Саме так.
Як наводиться С триста по наземних цілях? Бо це ж модернізована,
Зенітно-ракетний комплекс ес триста, він передбачений для стрільби як по повітряним цілям, так і по стрільбі земля-земля. Модернізація цієї ракети тільки зробила те, що вона може летіти на дальність до ста двадцяти кілометрів. Наша ракета ес триста може летіти на дальність тридцять, сорок, п'ятдесят максимум. Це щоб попасти іменно в ціль. Вона може летіти трошки далі, але вже вона буде неконтрольована і влучання не буде цього.
влучання не буде.
Тому ефективне враження нашої ракети по траєкторії Земля-Земля – це тридцять кілометрів. Ефективне влучання російською ракетою – це десь сто кілометрів, сто десять кілометрів. Вони збільшили бойову частину і змінили її швидкісні показники і дальність.
Це вже під час війни, чи це ще підготовка і роки, коли Росія готувалась до агресії?
Ви знаєте, я цього не можу, оце я вже не можу вам сказати, це вже питання до їхніх інженерів.
Немає, так?
Вони постійно в форматі війни і вони постійно змінюють своє озброєння.
Наводиться вона по координатах?
X, Y, Z є такі координати, вони вводяться і ракета стартує як практично тактична ракета. Вона летить з однієї точки по балістичній траєкторії і падає в ту точку, яку була задана координати.
Балістична, я для глядачів скажу, що це парабола, власне.
Парабола, балістика.
На яку висоту вона летить вгору?
Від двадцяти п'яти метрів до двадцяти п'яти тисяч метрів.
двадцять п'ять кілометрів може, теоретично.
Може летіти, теоретично вона може по такій параболі. Зараз, можливо, по їхнім показникам вони можуть бути змінені.
І фактично прилітає вона перпендикулярно згори.
Так?
І саме тому її і побачити, і знищити майже неможливо. Хоча теоретично, мабуть, було.
Ні, теоретично, дивіться, наші радіотехнічні системи бачать практично все. Але з моменту того, що коли вона вийшла, і до моменту, коли вона вже вразила ціль, проходить дуже короткий період часу. Виявлення цілі, передача по засобам зв'язку, ну, це вже час.
Поки прийняли.
Тобто ми встигаємо, ви встигаєте її побачити, але треба передати координати, навестися, зробити пуск, треба мати ще чим.
Виявити і побачити, так, да, ми бачимо. Захватити і зробити пуск. Ми маємо чим, але показники швидкостей цієї ракети в два рази перевищують нашу.
Але авіаційні засоби такі існують теоретично, не в нас, в нас їх ще немає, але теоретично є якийсь запобіжник може бути.
Ну,
Це така слабка надія для Харкова.
чому? Це, це не слабка надія. Я вам кажу, що ще будуть у нас новітні комплекси протиповітряної оборони. Наш головнокомандувач, верховний головнокомандувач, наш президент, він робить все можливе і неможливе для того, щоб наша держава отримала більш новітніх систем протиповітряної оборони. І вони будуть, і вони вже є, і вони відпрацьовують, і будуть працювати.
В них буде стільки завдань, чи буде Харків пріоритетним?
Ну, я не можу вам сказати зараз, що я знаю, але повірте, Харків буде мати систему протиповітряної оборони.
Ви знаєте щось обнадійливе.
Знаю.
Була інформація, можливо, вона була хибна, що було таке збиття С триста. Але от чи є підтверджені випадки саме збиття? Чи вона розірватися могла сама в повітрі?
Дивіться, із п'яти ракет, ті, що запускають, наприклад, Російська Федерація, дві може просто самоліквідуватися іменно в повітрі. Все, що зроблено вже інженерами і заводом, да, як кажуть вже, все, що потрібно бути по параметрам цієї ракети або ті там технології, якщо ти вже влазиш туди і щось змінюєш, то ефективність вона може бути як в плюс, так і в мінус. Тому те, що вони там ліквідуються чи летять не туди, ну це, я розумію, це ті прогалини і помилки того, що вже от, ну, влізли в систему, і вона от дуже часто вони там змінюють курс, вони можуть вдарити по своїм об'єктам, вона може впасти, розірватися. І дуже багато таких випадків.
Плюс вони старі.
Ну, плюс вони старі. Хоча ця ракета С триста, вона на твердопаливна, і вона, в принципі, термінів таких от вона не має, вона може дуже багато років стояти і використовуватися абсолютно нормально.
І бойова частина теж.
І бойова частина, да. На відмінності від інших ракет С двісті, в них, ну я не можу сказати, скільки в них запасів, але, можливо, вони вже їх і використали більшу частину.
І запаси їх не обмежені.
Задача Путіна, задача Російської Федерації захопити нашу державу, поставити нас на коліна повністю. Якби вони це могли зробити, вони б це ще зробили з початку повномасштабного масштабного вторгнення. І далі вони цю ціль не залишають.
Нікого не шкодують, сили не заощаджують вони.
Ну ви ж це бачите, вони не шкодують не тільки своїх, вони нікого не шкодують.
Про шахеди, ударні дрони, з ними, мабуть, спростуйте мене, певною мірою така ж ситуація, як з С триста. Буквально не така, але ми близько до кордону, до Дніпропетровщини, поки вони долетять, там мобільні групи вже встигають зорієнтуватися і їх зустріти. А в нас досить близько. Це так чи ні?
Воно так є, але дивіться, шахед програмується дуже цікаво. Він може йти на низьких висотах, вони їх вичисляють, де система П В О має провали, ну, обична техніка, так же, як і в них, і в нас, і в Америці, і в партнерів, вона має свої провали.
Край низькі висоти, по руслам річкам, вони їх це просчитують, йдуть. Десь їх не видно, вони спливають, піднімаються, потім їх побачають. І коли вони вже заходять, наприклад, на територію, ну їх тут зустрічають дійсно там мобільні групи. Але зачастую вони ж йдуть вночі, все рівно.
Він фари не вмикає.
Бачите, ви самі відповіли на це питання. Ну важко збити, важко. Ворог же ж не спить, він же працює над тим, що він знає, що ми будемо збивати, будемо знищувати. Значить, йому треба нас переграти, а нам треба його переграти.
Його траєкторія програмується заздалегідь, і під час польоту ним вже ніхто не керує.
Програмується. Не інженер, не скажу. Як він летить, не можу сказати. Ну, я так розумію, що він летить іменно по заданій вже програмі і може змінювати маршрути і кола. Точно так же, як крилаті ракети. Вони так практично можуть летіти по одному курсу, робити круг, повертати і абсолютно йти на інший.
Ну, крилата ракета, здається, розумніша, вона може ще сама обчислювати, щось міняти, а він...
Ну, все залежить від, від, іменно від плати, від мозгів, я так називаю, що в ракеті, що в наших, в принципі, Б П Л А, чи в їхніх Б П Л А. Тому що, що таке мозги? Вони повинні обійти РЕБ, вони повинні так пройти, щоб його не побачила система протиповітряної оборони. Все. Тому чим крутіше будуть ці плати, тим крутіше новітні технології, які міняються, які йдуть вперед, ви це розумієте, ви це бачите. Ну, тим ефективніший буде дрон, чи ефективніша буде ракета, чи ефективніша система протиповітряної оборони і так далі.
Зведення фортифікаційних споруд уздовж кордону – це ваша компетенція чи це цивільна влада?
Ні. Ні. Це компетенція не військових, це компетенція обласних військових адміністрацій повністю.
Але ж умовно креслення і завдання вони мають від вас отримати.
Для цього, для цього, для, для цього є е, певні спеціалісти, які приїжджають з Міністерства оборони, які чітко затверджують і показують іменно місця, де повинні бути розташування, а далі вже будує міська влада.
Умовно.
Ми повинні будуватися, незалежності від того, буде якийсь наступ чи не буде, ми повинні просто їх зводити, робити це, підтримувати і навчати людей, щоб в якийсь момент, не дай Бог, ми опять не пропустили оцю вспишку.
Є загроза для Харкова теоретична. Чи може Росія готувати якусь чергову хвилю наступу на Україну?
Від Росії ми очікуємо все, що завгодно. Але недавній приклад того, що ер де ка Російської Федерації зайшло в Курську і Білгородську область і вела там бої практично тиждень, показало всьому світу і нашим українцям впевненість, що там немає нічого. Ні військ, які охороняють Білгородську і Курську область, немає там фортифікацій. Вони самі бояться того, що, мабуть, Україна ще зможе піти і зробити контрнаступ на їхній території. Тому очікувати те, що вони там завтра або післязавтра можуть пройти, це фейк. Немає такого. Поки що вони роблять свої тактичні дії на сході нашої держави. На жаль, десь у них це виходить.
Куп'янський напрямок.
Ви ж бачите?
Рух зупинився, я бачила, з двадцять дев'ятого березня, перепрошую, лютого, просування ворожого не було.
Абсолютно. Не в цьому навіть річ. Куп'янський напрямок практично крутиться з початку повномасштабного вторгнення. Практично. І він стоїть на місці, він не рухається вперед. Ми ще не наступаємо, ми тільки обороняємося.
Немає загрози.
Абсолютно. Тактичної переваги там немає. Ми просто стоїмо в обороні, вони намагаються щось зробити. Вже який період часу вони нічого зробити не можуть. Рухаються туди-сюди, туди-сюди, кладуть своїх людей там просто на загибель. І на цьому все.
Тобто це такий захист стратегічний, а не тактичний зараз. Я про фортифікації на кордоні.
Ну, це захист, перш за все, для безпеки Харківської області, безпеки нашої території. І на майбутнє це стратегічний іменно такий от, е, засоб того, щоб е, такий сусід, який під боком, да, від якого очікувати можна все, що завгодно вже, ми вже з вами зрозуміли, да, він повинен це бачити і розуміти, що він не пройде вже все.
Там має бути стіна назавжди.
Абсолютно, ви правильно кажете.
Чи є дефіцит зараз в силах оборони? Чи є дефіцит певних спеціальностей? Тобто, можливо, потрібні люди з певною підготовкою.
Дивіться, мобілізація вона потрібна для того, щоб ми змогли забезпечити військові частини певними спеціалістами, правильно кажете. Повинні бути і штурмовики, і повинні бути і люди, які вміють мінувати і розмінувати, і снайпери, і водії, і інженери. Всі категорії, і медики. Повинна прийти людина-фахівець іменно на це місце. Ми проводимо виявлення цих людей в цивільному житті, повинні їх також готувати, і по цим військовим обліковим спеціальностям повинні комплектувати ті військові частини, де необхідний іменно цей спеціаліст.
Так повинно бути, а як є?
Так практично воно так і є. Вибачте, але країна-агресор сьогодні нас е, перевищує по людях, мабуть, в десять чи п'ятнадцять разів. Нам же якось потрібно поповнювати свої резерви, да, і потрібно якось давати їм відсіч. Тому це така ситуація.
Можливо, тоді Україні варто змінити підхід до цієї кампанії,
Ви правильно кажете, ми повинні змінити цей підхід, і на сьогоднішній день є законопроект в Верховній Раді, мабуть, він ще не допрацьований, я ж не знаю. Але закон про мобілізацію, він повинен бути такий виважений, він повинен мати всі такі аспекти. Ну, людина прийшла в армію, вона розуміла, я зайшов, я соціально захищений, не дай Бог, якась ситуація зі мною, сім'я соціально захищена, він отримує кошти, він воює, він не озирається назад, він знає, що він повністю може матеріально і фінансово забезпечити свою родину. І країна про нього потім повинна також е, клопотатися, піклуватися.
піклуватися.
Ми без мобілізації нікуди не дінемося. Ну це вже на віка, все з таким сусідом. Але повинно бути все чітко і виважено.
Є враження, що цивільна влада і військове керівництво один одному посуваються, як гарячу картоплину кидають, що це настільки непопулярне рішення, непопулярний захід, така масова мобілізація, що Не хочуть брати на себе це.
Ви розумієте, під час війни є багато непопулярних рішень, які потрібно все рівно впроваджувати, іначе не буде країни. Якщо ми програємо, нас не буде, нікого не буде. Ні нашої сім'ї, нікого. Нас поставлять на коліна, всіх порозстрілюють. Якщо ми виграємо, все. Тому немає іншого варіанту. Ну його і не буде. З таким ворогом тільки два. Або смерть, або перемога.
І це мусить говорити і військове керівництво, і
Абсолютно. Це, перш за все, люди повинні розуміти. Ми отримали війну в країні. Все. Ми вже повинні вчитися на цій помилці. І змінювати її. І змінювати швидко, як змінюється на сьогоднішній день війна. Дивіться, вона міняється дуже швидко. Як новітні технології, тактика міняється. Міняється озброєння, все міняється. І повинно мінятися і наше мислення. Ми повинні це розуміти, що все ще впереді. Війна ще не закінчується, вона ще не закінчиться. Я не бачу поки на сьогоднішній день, що вона закінчиться, тому що закінчення війни може статися тільки одним – звільненням всіх територій від цього окупанта. Всіх до єдиного. Ми повинні їх викинути за поребрики державного кордону. Крапка. Тоді ми стали, і тоді про щось можна вже далі говорити.